Всім привіт! Я Ріта Мурадова, і це мій канал на YouTube. І сьогодні ми з вами будемо розмовляти на досить цікаву тему, і також контроверсійну, як ви побачили вже у мене на каналі <laughs> за останній час. Я люблю піднімати якісь контроверсійні, незвичні теми. І сьогодні я знову буду, скажімо так, висловлювати свою думку щодо того, які пари взуття, які суперактуальні, суперпопулярні, які багато хто купує, я би не рекомендувала купляти, і розповім, чому саме. А тому, якщо ви зацікавлені цій темі і зацікавлені просто розслабитися, провести фановий час, то давайте продовжувати. Перед тим, як почнемо, одразу скажу, по-перше, що у нас продовжується реєстрація на неймовірний, наймасштабніший наш курс «Історія моди». Це взагалі наймасштабніший курс історії моди, який я тільки бачила. Індивідуальна аналітика, персоналізована інформація. І цей курс подається у форматі діалогу двох лекторів. Це у нас два лектори-історика моди, мистецтвознавці, це Галина Кокоріна та Олексій Краєвський. Неймовірний діалог, неймовірна кількість інформації. Можете просто зайти зараз на сайт і подивитися просто план цього курсу, щоб зрозуміти, наскільки він масштабний, наскільки він глибокий. І саме для того, щоб хтось, хто хоче пройти цей курс для себе, не спеціально для диплому, таке інше, не професійно, ми зробили два варіанти вартості і, залежно від цього, також доступу до курсу. Є у нас вільний доступ, тобто ви просто проходите курс, не піклуєтеся про домашні завдання і курсову роботу, і не піклуєтеся про диплом, тому що без курсових і <laughs> домашньої роботи ви його не отримуєте, ви просто проходите цей курс у своє задоволення, у свій час для себе. І, звичайно, до речі, доступ до курсу зберігається ще рік після початку, після його старту, тому ви можете потім заходити і передивлятися різну інформацію, освіжати у своїй пам'яті. І другий варіант курсу – це такий класичний, це наш стандартний, скажімо так, підхід у нашій освітній платформі «Modeism», де є домашнє завдання, де є курсова робота, яку, звичайно, перевіряють наші лектори, дають фідбек, і після успішної здачі курсової роботи ви отримаєте диплом нашої освітньої платформи «Modeism». Тому ви самі для себе обираєте, у якому форматі, якому темпі проходити цей курс, залежно від цілей, які ви ставите перед собою. Курс неймовірний, дуже-дуже раджу. І також у нас зараз відкрилася реєстрація на новітній, на суперкруту тему вебінар про fashion buying, про те, як він відбувається. Fashion buying – це процес, коли байер закупляє наперед для свого рітейлера, тобто для офлайн або онлайн рітейлера, наприклад, такі як ЦУМ, Net-a-Porter і такі інші, закупляє певні бренди і вибірку певних речей з цього бренду ще десь за півроку, рік до старту продажу. Тобто на цьому вебінарі ви дізнаєтеся, по-перше, що таке професія fashion-байера, як туди попасти, як працювати fashion-байером, як працювати з закупівлею різних речей і як взагалі розуміти прогнозування трендів на такий довгий період, тому що коли ти закупляєш речі за рік до їх старту продажу, треба розуміти, чи будуть вони цікаві взагалі аудиторії. І дуже багато різних таких внутряків, які супер важливо знати саме fashion-байеру. Це досить актуальна професія у світі моди, і якщо ви визначилися з тим, що ви хочете працювати в моді, але не знаєте саме у якій сфері, я дуже раджу подивитися на професію fashion-байера і долучитися до цього вебінару. Його буде вести, до речі, світоч fashion-байінгу в Україні, це головний fashion-байер та голова департаменту байінгу у київському ЦУМі. І для реєстрації на цей вебінар, а також на наш курс «Історія моди» можна клікати за посиланням під цим відео. А ми з вами стартуємо. І перше, про що я поговорю, перша пара взуття, це а, пара взуття, до речі, яка на мені зараз, я не буду ногу піднімати, тому що я у міні-спідниці, я вам просто зніму взуття і покажу, тому що у нас на вісімнадцять плюс відео. А це ось така пара взуття, це класичні слінгбеки від Chanel, але давайте я просто вдягну пару взуття, щоб не розмахувати їх біля свого обличчя вам в кадр. Але не у такому кольорі, не в якомусь прикольному і у фактурі, а саме у класичному поєднанні бежевого та чорного носочка. Я скажу чесно, дуже багато серед моїх знайомих, серед клієнтів, з якими починала я працювати, купляли таку пару, тому що вони знають, що це класична пара, всі її купляють, ну нібито вона просто має бути як частина базового гардеробу. Але потім стикалася з тим, що її дуже складно поєднувати, тому що цей бежевий, він досить такий не занадто глибокий, не занадто світлий, він десь посередині. Тобто колір тіла він для небагатьох людей, для усіх інших він, частіше за все, занадто яскравий і світлий. І виглядає трішки фріково в образі, не класно поєднується і не класно виглядає з небазовими речами, тому що коли ти додаєш кольору, ці слінгбеки дуже виділяються і не в найкращому світлі. А, а коли ти поєднуєш такі слінгбеки з базовим е, луком, то дуже рідко воно цікаво виглядає. Воно завжди хочеться щось ще додати до такого луку. Тому я просто скажу одразу, що якщо ви прихильник не тільки базового одягу, якщо ви любите яскраві кольори, принти, поєднання, я би звернула увагу просто на інші кольорові поєднання у рамках цієї ж моделі, бо модель прикольна і зручна для багатьох, до речі, для мене також моїх клієнтів і знайомих. Тому просто подивіться на ваш гардероб і з огляду на це обирайте кольорове поєднання, яке для вас підійде. Навіть тотальний чорний в такому слінгбеку, тобто тотал чорний носок і сам слінгбек, буде набагато більш варіативним у вашому гардеробі, ніж ось такий беж і чорний. Ну просто він не працює у більшості випадків.
Наступна така пара взуття – це мюлі Bottega Veneta Lido. Це таке класичне взагалі переплетіння інтрачато, яке імплементоване у цих мюлях. Але я скажу одразу, що вони не досить зручні. І вони були трендовими десь рік тому, і багато хто досі їх купляє, але вже, як скажімо так, пік своєї трендовості вони втратили, і вони не супер комбінуються з багатьма речами, особливо з джинсами та штанами, які закінчуються нижче, ніж щиколотка, тому що вони досить чанкі, тобто вони великі і візуально збільшують ногу. Я знаю, що у багатьох є така мулька щодо того, щоб стопа візуально збільшувалася. Я скажу одразу, у мене такої мульки нема, але у цих мюлях ваша нога виглядатиме як нога динозавра. Тому просто подумайте двічі або тричі навіть перед тим, як купляти таку пару взуття. Або просто прийдіть приміряйте, поекспериментуйте з мас-маркет варіацією цього взуття перед тим, як інвестувати у досить дорогу таку пару взуття, яка і недостатньо statement, яка візуально не досить класно виглядає на нозі і не зовсім поєднується круто. Наступна пара взуття, я вже, мені здається, бачила весь TikTok, весь Голлівуд, всіх блогерів у цій парі взуття. Це Versace Medusa платформи, такі босо... не босоніжки, а трішки босоніжки, скажімо так, у форматі трішки Mary Jane. Я скажу таке, вони популярні, вони візуально дійсно класно виглядають і подовжують ногу, але вони не суперкомфортні, вони не реалістичні для того, щоб носити їх щодня і взагалі просто у місті, якщо ви десь ходите, а особливо, якщо, якщо там є бруківка, це просто ад. Момент такий в тому, що це суперактивна візуальна пара взуття. І це пара взуття, яка швидко може набриднути. Особливо, якщо ви купляєте її ще в сатині, вона буде бруднитися постійно. Тому я би такі активно трендові варіації взуття була би з ними дуже обережна і купляла тільки, якщо ви на сто відсотків впевнені, що це буде працювати з вашим гардеробом, або ви такий взуттєвий фрік, що у вас там сотні пар взуття, і ви просто їх колекціонуєте, і ви не плануєте вдягати це взуття там у якихось випадках, коли треба ходити. Але коли ви, скажімо так, знаходитеся на тому моменті життя, коли ви ще не настільки вільні у тому, щоб витрачати гроші на кожну пару, що вам подобається, з цими я би трошки потрималася, і може потім вони вам взагалі менше сподобаються. This is the bag that I have with me. This is also by Khaite. And I would get this heart detail and put it onto something that's kind of unexpected. It's going to transform your outfit altogether, which could be more oversized in an off-white color. And then we have a green, beautiful, bright green t-shirt. To kind of finish up the look, I've added this oversized cotton poplin men's style, but with a twist shirt by Ukrainian brand Kosh. І остання пара взуття, про яку я скажу, це взагалі феномен особисто для мене. Це слінгбеки від Dior.
Вони прикольні у певному випадку, але їх настільки багато, незважаючи на те, що вони досить нейтрально кольоровій темі, там цей strap, тобто цей такий задник, там ще і Dior написано позаду, і там ще текстурований носок, і вони не суперзручні, і їх настільки багато завдяки цьому лого внизу, що вони, особливо з якимись нейтральними луками, просто дивно виглядають і не суперстильно, якщо чесно. І тільки якщо ви реально лук Dior вдягаєте, тоді вони умісні і доцільні. А коли ви вдягаєте якийсь звичайний варіант, наприклад, костюму, або на вас джинси і таке інше, або щось ще й принтоване, їх стає забагато, просто забагато. І це я вже просто не кажу про те, що вони були популярні десь два роки тому, їх досі продають, і вони не на піку популярності, тому якщо ви тільки завдяки популярності на них звернули увагу, я би точно відвернула цю увагу. А якщо це не єдиний фактор, то я би потестувала з вашим гардеробом їх, тому що вони, по-перше, не дуже зручні і вони болкі, тобто їх досить багато на нозі. І, до речі, я забула ще одна пара, про яку я хотіла поговорити. Це лофери, це навіть не лофери, а такі напівброги на величезні активні платформи з пряжкою Gucci. Вони візуально роблять з ноги, я дуже вибачаюсь, але копито. Вони важкі, в них неможливо нормально ходити. І саме у комбінації ще білого і чорного, і це, до речі, така дуже м, часта тема, коли ви вдягаєте взуття, яке чорно-біле, тобто, скажімо так, окрас там зебри, таке інше, воно не супер класно поєднується з базовими луками, бо воно виглядає як пляма в образі за рахунок такого контрасту білого і чорного. І класно поєднується лише з яскравими насиченими кольорами. Тому, якщо ви дивилися на це взуття, я би поекспериментувала і взяла щось з мас-маркету або щось трішки більш нейтральне, або не у такій кольоровій гамі, бо саме у такій кольоровій гамі його просто забагато. Там ще й тракторна підошва. І разом все це реально трішки, як сказала Даша з нашої команди, Кіркоров style. А, ну, я б не сказала, що Кіркоров style – це хоча б для когось, крім Кіркорова, комплімент. Ви розумієте, про що я кажу. Отож, підсумовуючи про те, що я сьогодні сказала, звичайно, це тільки моя думка. Звичайно, ви маєте абсолютне право взагалі не зважати на те, що я кажу, і сказати, що я це люблю, я це буду купляти і це буду носити. Але якщо ви зараз знаходитеся на, скажімо так, роздоріжжі у вашому стильовому житті і хотіли би дізнатися мою думку, і певні речі вас якимось чином м- дивують, ви не розумієте, чи це буде вам підходити до вашого стилю чи ні. Ось що я думаю щодо цих специфічних, дуже популярних пар. Я прекрасно розумію, що коли якесь взуття, якісь речі дуже популярні, то з часом ти навіть не можеш виділити, чи воно тобі подобається, чи воно тобі подобається, тому що воно тобі подобається, чи тому що ти так багато його бачив у соцмережах. І це така, скажімо, сьогодні крапля тверезості у океані популярності цього взуття, для того, щоб ви просто мали хвилинку step back і трішки над цим подумати. На сьогодні це все. Пишіть у коментарях, яка з популярних пар взуття зараз, може не з тих, що я перелічила, а якихось інших, викликає у вас якесь непорозуміння, і ви гадаєте, чому всі його купляють, і вам воно активно не подобається. Я вас цілую. Всього найкращого. Ваша Ріта. Слава Україні!